Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузірія Казок. Лоскунчик і Мишачий король. Напередодні Нового року Фріц і Марі гадали, що ж цього року отримають від Санта Клауса? І ось нарешті настала омріяна мить. Тато й мама запросили до вітальні. Заходьте і погляньте, які дивовижні сюрпризи чекають на вас під ялинкою. У хлопчика й дівчинки заблищали оченята мабуть, вони цього року були дуже слухняними, бо ніколи ще Санта Клаус не приносив стільки чудових подарунків. Здавалося, навколо ялинки можна побачити все, що тільки забажаєш. Аж ось Марія помітила незграбного чоловічка в дерев'яному плащі. У нього був задовгий тулуб, коротенькі ніжки, велика голова та доброзичливе обличчя. Цей маленький чепурун одразу сподобався дівчинці. Татусю, який кумедний чоловічок, усміхнулася Марі. Він спритно лускатиме для вас горішки, пояснив батько. Чоловічок розкалов багато горішків, аж раптом у нього випало три зуби. Марі загорнула бідолашного в хустинку, а братик, зібравши солдатиків, сховав їх до шафи і ліг відпочивати. Сестричка затрималася біля хворого лоскунчика, і їй було шкода малого. Коли дівчинка зібралася вкладатися спати, годинник пробив дванадцяту. Раптом у кімнаті щось зашароділо, і з усіх кутків почали вилазити миші. Просто перед Марією з'явився семиголовий гризун у блискучих коронах, мишаче ж військо, посунуло до шафи з іграшками. Дівчинка зробила крок назад і притисла скляні дверцята. Лусь і Марі відчула біль у лікті. А налякані брязкотом непрошені гості поховалися. Красунечка побачила щось незвичайне, ляльки заметушилися, а лоскунчик почав збирати військо. Бий тривогу, вірний барабанщику. вигукнув сміливець. Готуймося до бою. Загріміли постріли, і солдатики кинулися в битву. Аж раптом до лускунчика підскочив семиголовий король гризунів. «Бідолашний чоловічку. скрикнула Маріш, бурнувши в мишачу армію лівий черевичок. Усе зникло, проте рука заболіла ще дужче, й Марі знепритомніла. Прокинулася дівчинка у своєму ліжечку. Доброго ранку, донечко, привіталася мама. Як же ти нас налякала? Лікар уже оглянув рану. вчора ти порізала ліктик і задрімала біля ляльок. Ой, матусю, розхвилювалася Марі, там під ялинкою відбулася велика битва між ляльками й мишами. Не вигадуй, у нас немає мишей. До речі, твій хрещений уже повставляв носкунчику зуби. Погодьтеся, зауважив дядечко, сідаючи біля хворої. На зріст чоловічок маленький, і вродливим його не назвеш. Якщо хочете, розповім, чому в бідолахи такий вигляд. Було б цікаво почути, підхопив Фріц, і хрещений почав свою історію. Колись в одного короля народилася дуже гарна донечка. Придворні раділи, тільки правителька була стривожена. Вона боялася чаклунки Мишільди. Тому і звеліла пильно стерегти колиску принцеси служницям і котами. А якось володар попросив дружину Ти ж знаєш, серденько, як полюбляю ковбасу приготуй мені до свята. Королева взялася до роботи, коли це раптом почувся неприємний голосок Дай мені смаженого сала. То була Мишільда. Добра правителька частенько пригощала її смачненьким, одначе якось про це довідався володар і наказав порозставляти пастки для гризунів. Розлючена Мищільда покинула палац, але королева розуміла, що чаклунка неодмінно захоче помститися. І справді, однієї ночі, коли палац поринув у сон, Мищільда залізла до колиски принцеси. Чарівна голівка крихітки вмить перетворилася на негарну. Бідолашні батьки виплакали всі сльози, поки придворний годинникар і звіздар з'ясували, що від злих чарів принцесу може врятувати юнак, який із заплющеними очима подасть їй зернятко, горіха, кракатука, позадкує, не перечепившись сім кроків. А потім погляне на дівчину Коли так, то негайно вирушайте на пошуки цього горіха. наказав корольом десятьом сміливцям. За п'ятнадцять років невтомних мандрів молодці виконали наказ правителя горіх із викорбуваним на шкарлупі написом Кракатук було знайдено. Король пообіцяв віддати дочку й королівство тому. То зможе розколоти дивовижний горішок. Лише одному парубкові ця справа виявилася до снаги. Вручивши принцесі зернятко, юнак почав заткувати із заплющеними очима. А дівчина з'їла горішок і, о, диво, знову стала красунею. Правителі та придворні невимовно зраділи. Та коли молодець зробив останній крок. З'явилася Мишільда. Хлопець перечепився і перетворився на лоскунчика. Принцеса, забувши, кому завдячує порятунком, прогнала невдаху. Тиша, що запанувала в палаці, порушив звіздар. Лоскунчик стане королем, а злі чари розвіються, коли його покохає дівчина і сміливець зможе перемогти семиголового сина Мишільди. Ось таку історію розповів хрещений, і Марія все відразу зрозуміла тому попросила братика, аби знайшов для лускунчика шаблю. Тієї ночі дівчинка не могла заснути, бо з вітальні долинав шум. Незабаром хтось тихенько постукав у двері. Це Лускунчик повернувся з блискучою перемогою та запросив до свого царства. Через родзинкову браму Лоскунчик та Марій попрямували до Різдвяного лісу. Уздовж берега медової річки виднілися прозорі різнокольорові будиночки цукеркового міста. Біля Коржикової брами вартові радісно вигукнули Наше шанування, найясніший принце та чарівна дівчинка, ласкаво просимо до міста солодощів. На майдані здійнявся гамір, скрізь були квіти та бриніла приємна музика. Біля марципанового замку юрнилися дами й кавалери. Познайомтеся, сказав Лоскунчик, це Марі, моя рятівниця і найпрекрасніша дівчинка у світі. І лоскунчик почав розповідати про битву з мишачим королем. Одначе за якусь хвилину його слова віддалилися, стали невиразними. А згодом і зовсім стихли. Раптом домаріс, звідкіля з долинув мамин голос Донечко, прокидайся. Хіба можна так довго спати? Сніданок давно на столі. Ми на тебе чекаємо. Як ти вже здогадався, дівчинка врешті раз заснула. Отож чоловічик приніс її додому і поклав у ліжко. «Любоненько, цієї ночі лоскунчик запросив мене до казкового королівства. Мама, тато та хрещений тільки всміхнулися і назвали Марі маленькою мрійницею. Та дівчинка залишалася впевненою, що всі пригоди відбулися насправді. Отож, коли залишалася одна в кімнаті, то прошепотіла лускунчику Ніколи тебе не покину. Тієї ж миті до кімнати увійшов вродливий незнайомець у червоному сюртуку зі шпагою. Юнак опустився на коліно. О, незрівнянна Марій, ти врятувала життя лоскунчику. Чари розвіялися, і тепер прошу розділити зі мною корону в марципанову мозанку. Хасуня поводилась, вони разом вирушили до казкового царства. Ось Осіказуть цей кінець, а хто слухав молодець, вам сподобалось, будь ласка, підтримайте канал Вподобайкою. Бувайте, дітки.